Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Якщо вам сподобається це відео, я пропоную вам поставити мені лайк і підписатися на мій канал, бо попереду нас чекає багато цікавого. Я випадала трошки зі знімального процесу, ви це не дуже відчуєте, бо я минулого тижня викладала вже відео, але я не знімала 2 тижні через те, що до мене приїжджала моя матуся, і ми з нею проводили багато часу разом. Тож, звісно ж, все інше відійшло на другий план. Зараз вона поїхала, і я вирішила підтягувати свої парфумерні хвости. Тож, зараз буду вам розповідати про парфуми, які я обрала носити цієї весни. Поїхали! Почати хочу з аромату, який стояв на моїй полиці і вже чекав, коли я його дістану. Він прям вже <laughs> не міг більше залишатися невживаним. Тож, почну з нього. Це Bottega Veneta Eau de Parfum. Я цей аромат знайшла ще багато років тому і спочатку навіть не могла пояснити, чим він пахне, бо це для мене було щось дуже незвичне, дуже нове, цікаве. Я тільки починала свій шлях парфзахопленого. Тобто, звісно ж, я користувалася парфумами, але не так, щоб я там сильно досліджувала ноти, колекціонувала парфуми, такого не було. І цей аромат мене дуже вразив. Я порадила його моїй матусі, вона його купила на осліп і зносила цілий флакон. Мені здається, там 75 мл, тобто вона дуже його вподобала. Тут зараз вже я чую дуже тендітні пачулі, я чую фіалку, скоріше навіть аромат пудри метеорити від Guerlain, от щось в цей бік більше для мене з квіткового блоку. Також я чую тонку замшу, дуже світлу таку. Мені здається, що цей аспект пудри метеорити від Guerlain якось додає до цього замшевого напрямку трошки своїх якихось нот. І я ще хотіла провести такий цікавий експеримент прямо з вами. У піраміді тут заявлений рожевий перець, і він багато де заявлений, але я якось, знаєте, отак перець не відчуваю в жодному парфумі. В мене тут стоїть рожевий перець горошком. Думаю, що вам видно його. Я просто хочу зараз відкрити цю штуку, понюхати її, понюхати блотер з Bottega Veneta і сказати вам, чи чую я тут ноту рожевого перця, чи ні. Може, треба робити по-іншому, але я хочу зробити так. До речі, звідси пахне, <laughs> як якимось парфумом.
Все одно не чую. Для мене тут ніякої перечності взагалі нема. Для мене тут пачулі відіграють таку роль трошки гострого такого акценту в ароматі. Тож, якщо хтось чує тут рожевий перець, напишіть мені, будь ласка, я не в цьому таборі. Далі в мене був запланований один аромат, але я вирішила, що є два аромати в мене, які можна віднести до цієї групи. Звісно ж, у нас навесні, особливо в Україні і в інших європейських країнах, дуже квітнуть яскраво, так тендітно різні дерева. Це вишні, яблуні, абрикоси. Ну, мигдаль, мені здається, в Україні не квітне, але я думаю, що це десь близько до вишні. І я вирішила обрати два аромати, які відповідають цьому процесу. Перший аромат – це Prada Infusion d'Amande. Я її радила у підбірці, мені здається, спокійних зимових ароматів. Посилання, звісно ж, залишу під відео. Але я вчора перед сном нанесла цей аромат, і мені чомусь прийшла така квітуча вишня, квітучі вишневі дерева. Я вирішила, що цей аромат я буду продовжувати носити навесні. Точно буду брати його до себе в ліжко, але, можливо, буду і носити на вулицю. Знаєте, коли хочеться чогось такого легкого, свіжого, трошки такого дзвінкого. От мені здається, що цей парфум буде дуже класно до цього пасувати. Тут мигдаль чутний дуже активно. І тут мене це взагалі не бентежить, бо він не такий ціанідний різкий, він більш м'який, пом'якшений. І згодом цей парфум розходиться, і ти починаєш просто відчувати аромат якогось крему для тіла, засобу для догляду з такою тонкою-тонкою мигдальною ноткою, але вона не активна, з часом вона розходиться. Дуже приємний аромат, такий ніби трошки пудровий, але пудра не косметичка, не косметична пудра, а от саме така якась мигдалева пудра, якщо таке взагалі існує. Дуже мені подобається, я не жалкую, що я його купила, користуюсь їм активно і буду продовжувати це робити цієї весни. Він дуже класний настрій створює, хочеться одразу бути такою м'якою, чарівною, легкою дівчиною. Наступний аромат з цього вишнево-квіткового плодового блоку – це парфум, про який я вже, мені здається, колись розповідала. Мабуть, у відео про мою колекцію парфумерну, бо я не пам'ятаю, щоб я окремо його згадувала. Це Cherry Smoothie від Zara. В мене є декілька парфумів Zara. Я дуже рада, що я знайшла ці перлини у мас-маркеті і придбала, бо, як я вже казала, для мене у порівнянні Деякі дюпи із Зари, це, ну, якщо не 100%, то 99% влучання у копію якогось аромату. Я не кажу, що треба купувати копії, я цього не дотримуюсь, але, якщо чесно, іноді мені не дуже хочеться витрачати такі величезні гроші на аромати типу Тому Форда Lost Cherry, тому що я розумію, що для мене це не той парфум, який я буду носити там місяць за місяцем постійно. Для мене це трошки як погратися. І от щоб погратися, я не готова зараз платити більше 200 євро за 30 мл флакон, а от 10 євро – це саме та ціна, яку я готова витратити на іграшку. Тож, Cherry Smoothie, до речі, дуже класна іграшка. Тут одразу відчувається вже така більш насичена солодка вишнева нота, але незважаючи на те, що він дійсно пахне вишнею, для мене це щось на межі вишні як ягоди і вишні квітки, яка квітне на вишневому дереві. Бо я оцю от тонку-тонку солодку ноту вишневої квітки тут відчуваю. І я просто захоплююсь цим ароматом. Може, я відчуваю її зараз, бо зараз весна і хочеться оцієї атмосфери. У Греції, на жаль, я не бачила квітучих вишень, але ці парфуми все одно створюють мені цей весняний настрій. І, звісно ж, я хочу, щоб у вас він теж з'явився, якщо його ще нема. Цей аромат шливовий і стійкий. Тут я знайшла для себе всю ту вишню, яку шукала у парфумерії, мені більше не потрібно. Я захоплююсь цим ароматом, я їм насолоджуюсь, він класний на прохолодному повітрі, тож на весну саме те, що треба. Наступний аромат я тестувала перед покупкою і, якщо чесно, не одразу закохалася в нього. Він так трошки зараз на хайпі у певних колах. Я про нього декілька разів чула перед тим, як затестувати, врешті-решт. І спочатку я подумала, ну не зовсім моє, в мене щось подібне десь там є у тому виді, який мені саме подобається, тому не буду на це витрачати свій час більше. Але в мене лежав блотер певний час, і я до нього поверталася, нюхала знов і знов, аж поки не закохалася. І спочатку в мене було таке враження, що я не дуже розумію, чим саме це мені пахне. Потім воно змінилося на я все ще не розумію, чим це пахне, але мені це потрібно. Я кажу про Matiere Premiere Parisian Musk.
Це аромат такий, якщо одним словом, то він все ж зелений, на мій погляд. Я тут відчуваю на старті, я відчуваю, але я ще не розпиляла його на блотер сьогодні. Я його вже носила, звісно ж. На старті тут він такий спочатку досить різкий, бо тут я відчуваю дуже яскраво ветивер. І він ніби в такий маскулінний бік трошки йде. Потім тут з'являється зелена шкурка інжиру, і він стає таким трошки більш, не знаю, фруктовим, але не у сенсі як фруктовий на кшталт палп чи фрукти акватичні з квітами, тобто ні, просто дуже такий реалістичний зелений плід. І мені це дуже подобається, він не схожий на типові фруктові аромати. І вся ця краса, вона розташована на такій деревинній підложці, на такому спилу дерева, ніби аромат спилу дерева. Це все дуже гарно звучить. Тобто разом тут є і деревинність, і зелень, і це в поєднанні, звісно ж, дуже природньо, дуже по-весняному і дуже класний дає шлейф. На шкірі згодом цей аромат пом'якшується, але не втрачає своїх особливостей. Тож я вважаю, що це дуже достойний аромат. Його можна спіймати на Notino за дуже-дуже класною ціною. В мене 50 мл. Я в кожному відео вже це кажу, але, ну, можливо, для когось це теж цікаво і важливо. Я зараз намагаюся більше 50 мл не обирати парфуми, тому що я хочу їх всі використовувати і щоб вони закінчувалися, бо парфуми з часом, на жаль, псуються навіть зараз, коли в них не додають вже натуральні компоненти чи в обмеженій кількості, але все одно, на жаль, парфуми псуються. Тому я таке рішення прийняла, що якщо я хочу мати велику колекцію, мені треба її трошки зменшити в об'ємі стосовно флаконів. І я за дуже класну ціну для такого парфуму купила його на Notino. Тож заглядайте туди, додавайте до улюбленого і те, що вам подобається, не обов'язково, звісно ж, Parisian Musc, свої парфуми, які вас цікавлять. І слідкуйте за ціною, бо реально бувають дуже класні пропозиції. Це не реклама Notino, на жаль, поки що мені реклами ніхто не пропонує, тож, але я, звісно ж, залюбки співпрацювала. Але зараз просто я раджу вам, може, дещо пошукати, хоча, звісно ж, зараз 24 рік, я думаю, вже всі <laughs> в курсі, де шукати парфуми. Ну, може, комусь це буде корисно. Тож, повертаємось до Parisian Musc.
Це аромат, який я не очікувала, що буде таким шлейфовим. Мені мама казала декілька разів, як вона його від мене чує, який він класний у шлейфі, але не душить. Тобто він класний, але все одно комфортний, все ще приємно, але не аж занадто. Тож я вважаю, що якщо ви полюбляєте напрямок зелено-деревинних таких ароматів, які пом'якшуються на шкірі, то треба вам його спробувати, а там вже самі вирішуєте, чим все закінчиться. Далі в мене трапилась заміна в останній момент. Я трошки заздалегідь готувала підбірку, і тут був інший аромат з тієї ж лінійки. Але сьогодні я ходила на baby shower. Одна з наших подруг, з наших з дівчатами, я маю на увазі, скоро народить дівчинку чарівну. І ми сьогодні влаштовували їй свято. Я вирішила, що цей аромат підійде як ніякий інший під цю тему. Я маю на увазі з моєї колекції, звісно ж. Тому я обрала Kissing від Kilian. Це знята лінійка, але я вам зараз все розповім. Можливо, ви знайдете якісь аналоги з того, що ще можна купити. І, до речі, всі аромати зняті, які цікавили мене, я рано чи пізно знаходила і купувала з рук, причому навіть за дуже приємною ціною. Тож, хто хоче, тот знайде, той буде шукати. Це не неможливо. І навіть в Україні на OLX я бачила ці кульки, декілька ароматів можна придбати, тож дивіться, якщо вас це цікавить, все можливо знайти. Цей аромат, в першу чергу, весняний через конвалії, які входять до його складу. Тут взагалі заявлено три ноти – це конвалія, цукор і молоко. Коли я чую, що в парфумах є молоко, я завжди їх тестую, бо я обожнюю лактонні ноти на моїй шкірі. Вона пасує до цих нот, і ці ноти пасують до неї. Тож я намагаюся завжди тестувати ноти, парфуми <laughs> з лактонними нотами, і в цей аромат я закохалася. Скажу чесно, я не велика фанатка таких нот у парфумерії, як конвалія, лілія. Я взагалі не зовсім про квіткові парфуми, але тут ця конвалія дуже класно зміксована з цими саме лактонно-солодкими нотами. Це дає таке відчуття комфорту, такий затишок, що просто неможливо відірватися. Я коли його наношу, завжди ходжу, нюхаю свою руку, він зараз на мені, тож поки я ходила тут все підготовлювала, я думаю, господи, ну як же ж я можу його не вімкнути до своєї підбірки? Тому я вирішила його все ж таки додати.
Аромат солодкий, тому якщо ви шукаєте саме квітковий аромат, може вам все ж таки він не зовсім зайде. Це більше для поціновувачів гурманського напрямку ароматів, але ця конвалія дає дуже весняний настрій, тож хоча б спробуйте, можливо, це буде і ваш теж один з улюблених весняних ароматів. Я так захопилася розповідями, що забула виставляти свої флакони на фон. Зараз ми це виправили вже, тож я думаю, що далі буде цікавіше вам спостерігати, як я розповідаю про останній аромат. Останній аромат теж дуже чекав весни, хоча нота в ньому скоріше літня, але я не уявляю цей аромат влітку, занадто він насичений, тому залюбки ношу його навесні, коли досить така прохолодна погода, вітряна, він дає дуже гарний шлейф і дуже класно кружляє навколо вас. Я кажу про Mixed Emotions від Byredo. Різне я про цей аромат чула. Можу сказати, що жінкам він подобається набагато більше, ніж чоловікам. Для мене це льодяник чорносмородиновий. І навіть тут я чую цю терпкість листочків чорної смородини, але це все ж таки не кущ. Кущ в мене є в колекції, рано чи пізно я про нього теж розповім. Але тут от саме ця льодяниковість чорної смородини. Господи, <laughs> як я заплутано кажу про це. Коротше, уявіть собі, ви знаєте, в аптеках продаються завжди пакуночки з якимось льодяниками, типу там для пом'якшення кашлю. Це не, не лікарський засіб, не лікарняний засіб, але все одно він так класно справляється з цією функцією. І от серед усього іншого є і чорносмородинові льодяники. Оце воно. І я не можу надихатись цим ароматом. Дуже його люблю, дуже активно ношу навесні. І раджу вам спробувати, якщо ви є прихильниками чорної смородини. Моя одна подруга сказала мені, що вона тут відчуває дуже міцний чай чорний. Я була б рада <laughs> відчувати його теж, але я не відчуваю тут чайності, на жаль. Хоча вона навіть тут заявлена, але у вигляді, мені здається, чаю мате. Але мені достатньо того, що тут є чорна смородина, я її насолоджуюсь, і на прохолодну погоду це просто якась пісня. Це були всі аромати, які я хотіла долучити до сьогоднішньої підбірки, але, звісно ж, будуть і інші, бо я ще не договорила. Тож слідкуйте за моїми новими відео. Побачимось. Всім пока-пока!